А ось і подаруночок. Вон бачу, DS Yours Powerbank. Ну, пригодиться. Це, напевно, від відключення електроенергії. Добре буде. Ось така фурнітурочка тут я бачу. Що тут? А, проводочки. Підключати. Ну і сам такий павербанк. Тяжкенький. Ну, вже буде в нас інтернет без світла. Нормально. Поставимо, підзарядимо і все. Це інструкція. Ну, нормально, нормально. Збуваються мрії. Всім добра.